Вітаю! Мене звуть Євгенія Остапів і я бажаю вам гарного перегляду сьогоднішнього уроку. На сьогоднішньому уроці ми поговоримо про екосистеми та їх особливості, взаємозв'язки між різними популяціями, розвиток екосистем та їх способи відновлення, закономірності, за якими розвиваються системи. Екосистема – це природна або штучна система, що складається з угрупувань живих організмів і середовища їхнього існування. Це сукупність видів рослин, тварин, грибів, мікроорганізмів, що співіснують та взаємодіють між собою і з навколишнім середовищем таким чином, що співтовариство може зберігатись і функціонувати протягом тривалого періоду. Для природних екосистем характерні три ознаки. Екосистема обов'язково становить собою біотичні і абіотичні компоненти. У рамках екосистеми здійснюється повний цикл речовин, починаючи зі створення органічної речовини і закінчуючи її розкладанням на неорганічні складові. Екосистема зберігає стійкість протягом тривалого часу. Це зумовлюється тим, що у складі екосистеми є велика різноманітність видів. Між ними утворюються складні трофічні взаємодії, формування колообігів речовин. За походженням екосистеми поділяють на природні і штучні. До природних екосистем належать ті комплекси, у яких колообіг речовин здійснюється без утручання людини, наприклад, ліс, степ, луг, пустеля. Екосистеми природного походження класифікують як наземні, прісноводні та морські. Штучні антропогенні екосистеми створені людиною і здатні існувати лише за її підтримки, наприклад, город, клумби, сільськогосподарське поле. Найпростішим прикладом штучної екосистеми є акваріум. Попри штучну комбінацію риб, молюсків і рослин, людина регулює харчування, освітлення, аерацію, очищення води. Найбільшою екосистемою на Землі є біосфера – сукупність усіх живих організмів та їхніх місць проживання. Тобто це сукупність усіх екосистем на планеті. У екосистемах живі організми якоюсь мірою пов'язані один з одним. Розрізняють такі типи зв'язків між видами. Трофічні – один вид харчується іншим. В екосистемі спостерігаються харчові ланцюги. Наприклад, коник їсть траву, комахоїдний птах з'їдає коника, а хижий птах, в свою чергу, може з'їсти його. Відповідно, в екосистемах виділяють продуцентів, рослин, у цьому випадку трава, консументів першого порядку, рослиноїдні тварини, коник, консументів другого, третього та вищих порядків, хижаки, що харчуються консументами першого порядку.
Органічними рештками, які залишаються від вимирання попередніх учасників, живляться детритофаги та редуценти. Детритофагами прийнято називати тварин, багатоклітинних та одноклітинних, які живляться органікою, що розкладається. Наприклад, дощові черв'яки, грифи, личинки комах. Редуценти – це мікроорганізми, бактерії та гриби, які, власне, розкладають відмерлі органічні рештки на неорганічні сполуки. Також існують міжвидові взаємодії в екосистемах. Зв'язки між популяціями різних видів у біогеоценозі можна поділити на антагоністичні, мутуалістичні та нейтральні. При антагоністичних взаємозв'язках, наприклад, конкуренції, паразитизмі, кожна популяція, яка взаємодіє, зазнає негативного впливу іншої. При нейтральних існування двох популяцій різних видів на спільній території не спричиняє для кожної з них ніяких наслідків. При мутуалістичних взаємозв'язках кожен із видів отримує певну користь. Давайте розглянемо окремо кожен з випадків взаємодії двох популяцій. Нейтралізм – це співжиття двох видів на одній території, не має для них ані позитивних, ані негативних наслідків, наприклад, білки і лосі не впливають один на одного. Протокооперація – взаємовигідне, але не обов'язкове співіснування організмів, користь з якого отримують всі учасники, наприклад, раки-самітники і актинії. На раковині рака може поселятись кораловий поліп актинія, який має жалкі клітини, що виділяють отруту. Актинія захищає рака від хижих риб, а рак-самітник, переміщуючись, спричиняє поширенню актиній і збільшенню їхнього кормового простору. Мутуалізм – облігатний симбіоз. Взаємовигідне співжиття, без якого види вже не можуть існувати взагалі, наприклад, травоїдні копитні тварини, корова і целюлозорозкладальні бактерії. Коменсалізм – взаємини, при яких один з партнерів отримує користь від співжиття, а другому до присутності першого байдуже. Розрізняють дві форми коменсалізму. Квартирантство. Наприклад, взаємини деяких актиній і тропічних рибок. Тропічні рибки ховаються від нападу хижаків серед щупалець актиній, які мають жалкі клітини. Та нахлібництво. Прикладом слугують взаємини великих хижаків і трупоїдів. Хижацтво. Взаємини, за яких один з учасників, хижак, вбиває іншого, жертву, і використовує його в якості їжі, наприклад, вовки і зайці. Стан популяції хижака пов'язаний зі станом популяції жертв. Паразитизм – тип взаємозв'язків, коли паразит не вбиває свого господаря, а тривалий час використовує його як середовище проживання і джерело їжі. До паразитів належать віруси, патогенні бактерії, гриби, найпростіші, паразитичні черв'яки.
Конкуренція – це коли організми змагаються один з одним за одні й ті ж ресурси зовнішнього середовища за їх нестачі. Організми можуть конкурувати за харчові ресурси, статевого партнера, притулок, світло тощо. Конкуренція може бути як внутрішньовидовою, так і міжвидовою. Аменсалізм. Один організм впливає на інший і пригнічує його життєдіяльність, а сам не відчуває ніяких негативних впливів з боку постраждалого. Окремим випадком аменсалізму є алелопатія, антибіоз, вплив одного організму на інший, за якого у зовнішнє середовище виділяються продукти життєдіяльності одного організму, отруюючи його і роблячи непридатним для життя іншого. Яскравий приклад алелопатії – мікроскопічні гриби, що виділяють пеніцилін, відомий антибіотик, пригнічують життєдіяльність бактерій. Із часом у певному середовищі існування відбувається закономірна зміна популяцій різних видів. Цей процес називається екологічною сукцесією. Сукцесії в екосистемах можуть бути довгостроковими і змінюватись протягом багатьох років. Причиною таких сукцесій є кліматичні зміни, наприклад, глобальне потепління. Іноді сукцесії спричинені катастрофами, пожежами, ураганами, виверженням вулканів. Діяльність людини теж спричиняє зміни в екосистемах – вирубка лісів, забруднення водойм, полювання. Розрізняють первинну та вторинну сукцесію. Первинна сукцесія є відправною точкою, так як виникає на неживих ділянках, пустошах. Прикладами первинної сукцесії є заселення спільнотами скель, заселення окремих територій у пустелі. Вторинна або відновна сукцесія відбувається не раніше заселеній ділянці, але там, де відбулись зміни. Приклади вторинної сукцесії. Заселення лісу після пожежі, зростання покинутого поля, заселення ділянки після сходу лавини, що знищила на ґрунті все живе. Головні закономірності сукцесій. Етап первинного заселення. Процес сукцесій починається з заселення лишайників, грибів, первинна сукцесія, чи рослинами, вторинна сукцесія. Етап піонерних угруповань. Заселення видами, які існують на початку формування біоценозів. Етап характеризується нескладними ланцюгами живлення, слабкою мінералізацією решток. Етап проміжних угрупувань. Заселення видами організмів, взаємозв'язки між якими є слабкими, але це підвищує видове різноманіття. Етап клімаксних екосистем. Клімакс – це кінцева стадія розвитку біоценозу, на якій він перебуває у рівноважному стані з навколишнім середовищем доволі тривалий час. Отже, схема розвитку екосистеми має такий вигляд: первинне заселення, піонерні угруповання, проміжні угруповання, клімаксна екосистема. На цьому у мене все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!